Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька, це нотатки дружини пастора. В першу чергу хочу виявити ще раз свій смуток в зв'язку з трагічними подіями, які відбулися і відбуваються в нашій країні в зв'язку з загиблими в Києві, в Кам'янському, в Сумах, в інших містах, в інших селах, коли рашистська чума щодня знищує наших людей. Господи, восстань і докори їм, і помстися за наших людей, помстися, Господи, за знищені покоління, не тільки теперішні покоління, а й майбутні. Помстися за тих, Господи, чиє насіння вже знищене і не буде більше ніколи на цій землі. Помстися, Господи, всемеро за кожну матір, за кожного батька і за кожну сльозу. Восстань і зупини це рашистське зло. Зупини, Господи, того, хто прийшов красти, вбити й погубити. Захисти нас, Господи. Зглянься на наших матерів, на наших батьків, на наших дітей і на нас зглянься. Помилуй нас, Господи, бо ми слабі й немічні перед Тобою, Господи, ми усвідомлюємо, що тільки Ти Бог і нема іншого, тільки в Тобі наша надія, тільки Ти можеш врятувати нас, і тільки Ти, Господи, можеш дати нам життя. Тому в ім'я Ісуса Христа ми впокорюємося перед Тобою, бо Твоє є царство, Твоє є сила, Твоя є влада, Твоя є держава. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Восстань і підніми, Господи, в нашій країні мудрих Тобою людей до влади, до влади цивільної, до влади військової, усіх злодіїв, усіх хабарників, усіх наводчиків, колаборантів, усіх, хто живе, щоб набити своє черево і кишені через наш біль. Виведи, Господи, їх в світло Твоє і покарай їх, щоб, Господи, вони стали перед судами земними і судами небесними. Отче, і щоб їхні покоління наступні, покоління і покоління і покоління, щоб вони соромилися за них. Господи, восстань, помилуй, втіш, зайди втіхою в кожен дім, який плаче. Господи, духом життя, який воскресив Христа з мертвих, зайди, зайди і торкнися кожного серця і кожної душі. Допоможи, Господи, пройти долину смертної тіні, пройти долину сліз і відкрити в ній джерела життя. Господи, всіх тих, хто вмерли зі своїми дітьми, кого внутрішність, Господи, померла, захолола, закаменіла, Духом Твоїм торкнися І воскреси нас, Господи. Ми перед Тобою вшановуємо пам'ять наших героїв, які загинули, захищаючи нас собою, і пам'ять людей, які просто хотіли жити. А прийшов ворог і обірвав життя. Ти все знаєш, ти бачиш. Хай твій справедливий мир виліться на нашу землю, в наші домівки, в наш завтрашній день. І хай впаде Московська імперія, Російська імперія за 3 дні, і хай розсиплеться в ім'я Ісуса Христа. А нам дай життя, надію, життя, надію, життя і надію, Господи, бо Ти Бог і немає іншого. В ім'я Ісуса Христа. Амінь і амінь. Декілька моментів хочу прокоментувати. По-перше, <clears throat> так як мене заблокували практично в всіх моїх соціальних мережах, заблокувала християнська еліта, яку я в якійсь мірі, ну, мені все рівно, я там за ними не охочуся, не критикую, але коли я реагую на те, що принесло і приносить шкоду нашій вірі, нашому сьогоднішньому дню, я реагую. І, звичайно, внаслідок цього є ті, хто мене поблокували, є ті, хто зі мною перестали спілкуватися, менше з тим, баба з воза, але не завжди бачу те, що відбувається, і іноді реагую з запізненням. Ось, але все ж таки хочу зреагувати. Слово Боже однозначно каже, що плачте з тими, хто плаче. Як ми можемо бачити людей, тих, хто плаче? Це не те, що десь я випадково наліз на того, хто плаче. Людина, віруюча людина, вона пильнує тих, хто плаче. Вона має око відкрите до тих, хто плаче, до того, що відбувається. Особливо це стосується українців, які не живуть в Україні, а й навіть і ті, хто живуть. Так, і ті, хто живуть, але дивляться в інший бік, в бік неболю, в бік там, де немає страждання, де немає болю. Звичайно, закривають своє вухо, закривають свої очі і не бачать, і не чують тих, хто плаче. Ось, і внаслідок цього такі люди завжди вони щось святкують. Вони святкують свої дари, вони святкують свої таланти, вони святкують один одного. І ось недавно ну як недавно, в той день, вчора, коли був день смутку за загиблими в Києві і в Україні, в соціальних мережах вовсю ходять фотографії свята Світлани Співакової з Оленою Цьомою, там ще їхні якісь друзі, передрузі з їхньої елітної тусовки. Ось, і вони все святкують один одного. І ось в мене таке, знаєте, я хочу сказати, що легко, легко забути тих, хто плаче. От, щоб виконати писання «плачте з тими, хто плаче», треба пильнувати. Особливо знаєш, де є біль. Я розумію, що з усіма у цьому світі ми не переплачемо, але ті з нас, хоча б ті з нас, хто є українці або з України, могли б пильнувати і замість того, щоб осуджувати або танцювати на наших кістках, могли б просто поплакати, могли б або б хоча б промовчати і не виставляти свої великі свята в той день, коли люди скрегочуть зубами від болю, відкусують язики. Ганьба. Просто, просто ганьба. Але, з іншого боку, це не сюрприз, тому що в кожного є свої цінності, і кожен живе заради, от Писання каже, що кожен живе заради якогось скарбу. Не може добре дерево приносити поганий плід, погане дерево не може приносити хороший плід. Кожен приносить плід відповідно свого скарбу. Так? Дерево, його коріння, в чому ми укорінені, такий плід ми виробляємо, вирощуємо, в нас виростає. Тому, звичайно, в кожного виростає плід, кожен виявляє те, від надлишку, чому його переповнене серце. В кого в цей день свято, в кого цей день біль, сльози і розпач, молитва, плач і тяжко про це говорити, але не дивуйтеся цьому, каже Слово Боже, тому що кожен понесе свою ношу. Хто вибрав ношу легку в цьому світі, відкинув хрест, то знаєте, хрест взагалі це не те, що мій особистий біль. Хрест – це відповідальність, так? Коли Коли дивитися в Біблії, досліджувати слово хрест, або це жезл, ставрос, грецьке слово, воно є жезл або шест. І коли дослідити його старого заповіту, в новому заповіті він є жезл такий пасторський відповідальності. Це те, що казав Христос Петру: якщо мене любиш, то паси моє, пильнуй моє. Ось. І, звичайно, кожен понесе свою ношу, відповідно того, що пильнував, відповідно, що для нього є скарбом. Кожна людина виносить із своєї скарбниці свій скарб. Тому не дивуймося, але називаймо речі своїми іменами. Так. І плачмо з тими, хто плаче. Знаєте, нам завжди, мені особисто хочеться уникнути плачучої людини. Перший такий імпульс, тому що плач вимагає плачу. І перед тим, як когось втішити, ти не можеш втішити людину, з якою ти не плакав. Саме Христос перед тим, як пропонувати втіху, надію, Він плакав. Він перед тим сказати «Я воскресіння життя», да, він плаче. Тому, ну так, можливо, трошки так сумбурно, але так. По-друге, що я хочу прокоментувати, знову ж таки, повертаючись до того, що говорить ось Демидович на телебаченні фінському, і він постійно повертається до мовного питання. І це питання він піднімає з усіма людьми для того, щоб виправдати своє. Я розумію, що він на фінському телебаченні говорить російською, для мене це не проблема. Та? Для мене проблема те, що він під час війни, я вже про це говорила, перепрошую, відкриває канал, в якому продвигає свої російськомовні пісні, які вже 100 літ записані, їх нема потреби ні переписувати, але, знову ж таки, російська аудиторія, вона приваблива. І що робить Демидович? Він постійно, користуючись платформою фінського телебачення, свого каналу, він намагається нам втерти, що говорити українцю з українцями українською мовою або українцю робити свій бізнес на росіянах у період війни, це нормально і це має бути. Та? Тому, знову ж таки, Демидович, звичайно, все більше і більше себе Ну, він завойовує тих, хто любить Росію, це однозначно. І знову ж таки, це питання, що ти готовий втратити, щоб плакати з тими, хто плаче. Коли почалось повномасштабне, ну, до повномасштабного вторгнення, я по своїй світській професії, я є вчитель російської мови та літератури, і до повномасштабного вторгнення це був один із моїх основних доходів. Я викладала російську мову, літературу і мексиканцям, і американцям, канадійцям і так далі. Сором мені за це, що я кажу, але я це робила, мені потрібно було ще в 2014 році категорично зреагувати, але в мене був трохи розум запудрений, і я в цьому каюся. Але коли почалось повномасштабне вторгнення, я з першого дня зразу ж відмовилася від викладання російської мови і літератури та від викладання, так як я викладаю мови, я викладаю англійську, викладаю іспанську, викладала російську і викладаю українську. Ось я відмовилася від викладання російської мови і літератури будь-кому. Я відмовилася від викладання інших мов росіянам, які підтримують, які не називають речі своїми іменами. Я зразу, коли ми, на початку ще, коли до мене просилися росіяни на іспанську, я, в принципі, один із таких найнадійніших вчителів мов по різних причинах, по якості, по відношенню, ну, менше з тим. Ось я ще запитувала, як ви відноситеся до вторгнення, і коли люди мені починали розказувати казки, що це не ми і так далі, я зразу казала, ви не мій студент. І я вам скажу, я втратила більшість своїх студентів. Залишилася, мабуть, рік. У мене майже не було доходу в цьому плані. Я стала на кухню пекти, продавати випічку, маючи 3 вищих освіти, магістратури. Але я не порахувала це за приниженням і не порахувала це за втрату. Для мене від самого початку було дуже важливо страждати зі своїм народом. Я розказую це не для того, щоб вам хвалитися, просто я вважаю, що якщо ми не готові постраждати, а це навіть не страждання, і те, що я, хіба ж це страждання з тим, що мої люди день в день страждають в Україні.
Ось, то в нас немає цінності, за що ми готові заплатити якусь певну ціну, вийти зі зони зручності і так далі. Тому я особисто вважаю, що в цей період навіть краще перебільшити, ніж недооцінити. Ну, що ви про це думаєте, напишіть мені. Ось, і те, що робить Демидович, і є російські, знаєте, кажуть, треба і росіянам служити, Біблії там і так далі. Ну так займає, є, якщо росіяни вибирають свою церкву, своїх служителів, будь ласка, служіть, і не треба прикривати своє небажання втратити вигоду якимись вищими цілями. Не треба. Я пам'ятаю колись, як я ще записувала свою нотатку дружини пастора, вона в мене була заметки жени пастора, навірно, так? І одна людина мені докорила, що я в період 14-го року, після цього мені треба було б українською. Ось і я знаю, що хоч мене й не монетизовано нічого, але знову ж таки оця тупізна, яка в мене на той момент сліпота була, саме цьому я говорю про це і в покаянні, і вже з правом докорити, бо сама пройшла цю дорогу. Ось і ще одне, чим я хочу сьогодні поділитись коротенько, це багато звучить питань все ж таки, як ви, хто, от ви докоряєте там, що хтось щось за гроші, хтось там, а ви самі як? Ось я вам розкажу як. Коли я приїхала, служили в Мексиці. Коли я приїхала в Мексику у 2004 році, мій чоловік працював графічним дизайнером у видавництві, пізніше він став художнім редактором в журналі. Він був майже все життя він був художнім редактором в газеті, але в журналі, перепрошую, в туристичних журналах. Ось, і я приїхала в жовтні 2004-го, у березні 2005-го я пішла на роботу в туристичне агентство, туристичну агенцію, і там працювала, підтягувала заодно мову. Ось, і так ми обох працювали з Льюісом.
Ми на той період, так як у мене не було ще іспанської мови, не було в нас служіння, ми десь в якихось церквах намагалися допомагати, але це ситуація в Мексиці з церквами, це треба записати якусь окрему нотатку про це. Але ну, ми знімали квартиру, до сих пір ми знімаємо, не було в нас машини, і ось в 2005 році, десь, я не пам'ятаю вже точно по датах, така з'явилася можливість зробити каталог туристичний для відділу, в якому я працювала, називалась «Вентас Європа і Азія», продажі по Європі і Азії. Наш був такий відділок у великій туристичній агенції, яка до сих пір існує. І ось я взялася, запитала в Льюїса, чи він буде згідний це зробити, і він погодився як дизайнер, а я як редактор збирала фотографії і писали тексти. І ось ми випустили такий каталог. Я тут у мами прибирала її речі, перебирала, і знайшли ми. Мама моя зберегла, це Фріда Кало, брови майже в мене вже такі самі зараз. Ось, і оцей каталог – це, ну, реклама Мексики для туристичного агентства. І ось ми зробили такий каталог, готелі, тури, та ось різні напрямки в Мексиці. І за цей каталог, в 2006 році ми з Льюісом приїхали в Україну відвідати батьків в березні 2006 року. Цей каталог він нам оплатив квитки, я пам'ятаю, на той період, це було 3 з лишнім тисячі доларів, ми летіли через Лондон. Ось. Потім ми повернулися, і так як цей каталог дуже зайшов, і він був дуже популярний, виконав свою справу, нам попросили зробити каталог ще більший. Ось цей каталог ми зробили для тої ж туристичної агенції. І теж, в принципі, той самий контекст, але обновлений трошки. Ось, і за цей каталог ми купили машину, собі свою першу машину. Це був 2005 рік, шостий, перепрошую, бо це вже ми приїхали з України. І ми купили машину Ford Escort 99-го року, яка для нас була супер благословінням. Ось, і також до цього ми потім ще нам замовили брошурку додаткову, і за все те ми знову ж таки, я полетіла в Україну, щоб не наплутати дати, ось, але ми все, що я хочу сказати, потім були ще каталоги, крім основної роботи. Оцей другий каталог, так як ми прилетіли з України, ми вже почали церкву. Я розказувала, як Господь проговорив і як ми почали церкву, може, колись детальніше розкажу. Ось, але ой, вже вискочило, до чого я знов його взяла в руки. Цей каталог, та, от Льюіс йшов на роботу, і я йшла на роботу, ми поверталися, вже в нас була церква, ми служили по вечорах в церкві, євангелізації, а по ночах ми робили цей каталог. Тому так, практично все життя ми обох працювали. І саме таким чином ми могли утримувати і своє служіння, і свою місію. А в 2008 році, коли я вперше поїхала викладати богослов'я в Сполучені Штати, як мене запросили, і в мене з'явилося декілька друзів, які на особистому рівні десь в якійсь мірі трошки нам помагали то одягом, то взуттям, слава Богу, в цьому питанні Господь нас одягнув і взув, бо ми не витягували. Але саме служіння, хтось колись давав якісь $20 на дитяче служіння, але саме служіння наше почалося в нашій квартирці без будь-якої підтримки, і ніхто про нас абсолютно не знав. І до цього часу ми вже, звичайно, знімаємо. Хотіли побудуватися, в нас не вийшло. Тож це окрема історія про мою українську гордість, як я хотіла побудуватися, але Господь вірний і, звичайно, хотілося мати якесь таке велике служіння. А ж мається на увазі великий будинок молитовний, багато людей, все, щоб було так супер. Але Господь повів нас іншою дорогою, і я вам можу сказати, що вірність людини не залежить від кількості її маєтку. Ти можеш служити там, де тебе Господь поставив, незалежно від того, чи є в тебе фінанси, чи ні. І в цьому секрет вірності – не залежати від зовнішніх джерел. Так, якщо хтось хоче співпрацювати, це супер. Але диктувати, командувати, нав'язувати – це вже інше питання. Ну, поки що це, що я хотіла сьогодні сказати. Якщо у вас є ще якісь запитання, пишіть, будь ласка. І хай Господь благословить вас. А я вас благословляю, щоб і я, і ви завжди пам'ятали, що немає більшого скарбу на цій землі, крім Бога. Як казав Давид, на цій землі не прагну нічого. Шалом.